Обмеження руху для вантажівок тимчасово ввели на Вінниччині. Це пов'язано з високою температурою повітря. Патрульні зупиняють великогабаритні автомобілі та перевіряють дотримання норм. При виявленні порушень відправляють транспорт на спеціальні стоянки. В області таких є двадцять.
Температурний режим плюс двадцять вісім, це є порушення. Ви зараз стаєте у місце відстою.
Я зрозумів.
Зараз всі водії, які проїжджають туди, заїжджають і стоять.
Ну нема питань, нема питань.
То не це.
Добре.
Водій вантажівки Василь за вказівкою патрульних зупиниться та чекатиме, поки спаде спека. Однак зізнається, що через такі обмеження везти вантаж доводиться в рази довше.
Ну так кожен день, а коли їхати. Хто тепер дивиться на дороги? Тепер треба працювати, працювати і працювати. Ні в одній державі нема такого температурного режиму.
Деякі водії не задоволені обмеженнями, інші ж навпаки підтримують.
Треба було давно робити отстої нормальні, з душем, з тіньком, а так на сонці що з мене буде?
Це треба робити постійно і необхідно. Це безпека дорожнього руху, дороги, це все, це все робиться правильно. Я тільки за обмеження.
Контроль за рухом вантажівок ввели задля збереження доріг, адже в таку спеку асфальт стає м'якшим та просідає через велику вагу автомобілів, через що утворюються ями та розбивається дорога.
Зупиняємо транспортні засоби з метою зменшення руйнувань асфальтобетонного покриття при температурі повітря плюс двадцять вісім градусів. В період з дев'ятої години по двадцяту нуль нуль. Застосовуємо обмеження для великовагових транспортних засобів, яких перевищує вантажопідйомність двадцять чотири тонни або сім тонн на одну вісь.
Ті кермувальники, які проігнорували вказівку патрульних та не зупинились у відведених місцях, отримують штраф – триста сорок гривень і заборону на подальший рух. Такі обмеження вводять щороку, коли температура перевищує двадцять вісім градусів.
Водії в цілому свідомо відносяться до даних заходів, тому як вони, як то кажуть, хто їздить не перший раз, вони знають про ці заходи, про ці обмеження.
Є й певні винятки щодо обмеження руху вантажівок навіть у спеку. Зокрема, продовжувати рух можуть автомобілі, які перевозять небезпечні вантажі, живих тварин чи продукти, що швидко псуються. Також обмеження не поширюються на вантажівки, що залучені до ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Ольга Антоновська, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.